Всім вітання! Зараз в наш неспокійний час ми втрачаємо найголовніше – це спокій і стаємо дуже вразливими. В наших умовах майже кожен переживає стрес, тривожність, пригніченість, виснаження, напруження, емоційне вигорання, занепад сил, дисгармонію душі та тіла і що в кінці кінців може призвести до погіршення здоров'я або загострення хронічних хвороб. Взагалі стрес сильно виснажує роботу всіх органів. Так що нам робити, щоб запобігти виникненню психосоматичних хвороб? Як допомогти своєму організму в цей нелегкий час і як стабілізувати свій психоемоційний стан? Так, у важкі часи наш організм потребує більшої уваги. Наше з вами психічне здоров'я є дуже важливим для загального благополуччя, оскільки без психічного здоров'я неможливо мати фізичне. Я розумію, що збереження психічного здоров'я в наших умовах є дуже складним завданням, але це можливо. І я маю для вас кілька порад, які допоможуть привести організм до більш-менш стабільного стану. По-перше, зберігайте спокій і розсудливість в будь-якій ситуації. Допоможіть собі та своїй родині зберегти спокій, ізолюючись від зайвої інформації. Наприклад, на певний час відключіть сповіщення з новин та соціальних мереж, щоб уникнути перенасичення негативною інформацією. Далі. Намагайтеся зберегти звичайний режим дня для себе та для своїх дітей. Регулярна фізична активність, правильне харчування, відпочинок та якісний сон сприяють зміцненню імунної системи і зниженню рівня стресу. І, будь ласка, не соромтеся шукати психологічну підтримку, якщо ви цього потребуєте. Знаходьте її серед рідних та друзів, а також у спеціальних групах та спільнотах. Розмови та спільна діяльність можуть стати важливим засобом подолання стресу. Спробуйте додати в своє життя методи релаксації, наприклад, медитація, глибоке дихання або йога. Вони також допоможуть зняти стрес і поліпшити психічне здоров'я. А якщо ви бачите, що на фоні хронічного стресу у вас є порушення сну, підвищена нервозність, тривожність, то можете приймати чай з меліси. М'ята і меліса. Чай з цих рослин – це класичний варіант чаю, який допомагає зняти стрес, розслабитись і забути про безсоння. І можете ще спробувати ромашковий чай, він теж дуже добре заспокоює. Ще один варіант, який допоможе вашому організму пристосуватись до стресу та покращити його загальну здатність до адаптації і, окрім того, зміцнити ваш імунітет, це готовий рослинний препарат Eleven X від марки Yvonika. Цей натуральний препарат не тільки поліпшує настрій та психоемоційний стан, а також покращує кровообіг та зміцнює стінки судин. А ягоди чорниці, які є у складі цього препарату, захищають клітини від ушкоджень вільними радикалами, підтримують зорову функцію і здоров'я очей, а ще сприяють покращенню когнітивних функцій, таких як пам'ять та концентрація уваги.
Окрім того, рослинні екстракти в цьому препараті пришвидшують метаболізм, тобто він може використовуватись у якості добавки для схуднення. Знижує рівень шкідливого холестерину, що в свою чергу є профілактикою серцево-судинних захворювань. А протизапальні та загоювальні властивості цього комплексу є профілактикою розпаду еластину в шкірі, що в свою чергу активізує процес регенерації клітин та покращує стан шкіри. Окрім того, цей препарат стимулює вироблення колагену, що впливає на збільшення еластичності шкіри та зменшення утворення зморшок, тобто уповільнюються процеси старіння. І ще цей препарат дуже добре приймати жінкам для полегшення предменструального синдрому та зменшення симптомів менопаузи. А для чоловіків цей комплекс буде допоміжним засобом для підтримки здоров'я простати. І ще одна порада. Потрібно дозволяти собі маленькі приємні речі, які радують. Не забувайте про свої хобі та інтереси. Навчайтесь та розвивайтесь, якщо маєте бажання та можливість. Проводьте час з близькими та друзями, тому що якісна підтримка близьких чи друзів допомагає в адаптації і до повернення звичного режиму дня. І всі ці заходи у комплексі допоможуть вам зберегти своє ментальне та фізичне здоров'я у реаліях нашого життя.